Вітаю вас, шановне товариство. Коротше, значить, ми зупинилися на тому, що нам треба йти, походу, кудись в каналізацію чи щось на кшталт того. Тільки я ось цей момент, до речі, з каналізації я взагалі практично не пам'ятаю. Що там за каналізація? Де вона? Що вона? Як туди потрапити? Ой, бляха, мене там шукають чуваки. То мені, мабуть, тільки нагору йти, так? Ага. Тут башмак у машині. А, до речі, ось цей, я, правда, не пам'ятаю, до чого це призведе.
These doors appear to be bolted securely from the other side.
Двері з того боку зачинені засувом. То теж я не можу пробитися через ці двері.
I won't be able to force my way through these doors.
Так, я не пам'ятаю, до чого це призведе, коли я штовхну цю машину, але сам прикол з башмаком пам'ятаю, треба його забрати, так. Тільки реально, що нам це дасть? Ага, башмак забрали. Може, типу, знаєте, в чому прикол? Може, треба застрибнути в машину? А, ні, він не хоче туди застрибати, я от зараз навіть пробував. О, все, ось вона погнала. А чого мене коцнуло? Я ж... А, вони стріляють по мені, а. Ага, вони побігли за машиною, зрозумів. Тепер я зрозумів, навіщо я це зробив.
This gate is blocking the way to the filtration plant.
Блокую прохід до якогось там станції. Блін, так а в чому ж прикол? Я тупонув. А куди ж мені йти треба? А чого воно все у слоумо? А, так а нам сюди і треба, дивіться, походу, так. Блін, а як же мені туди... Блін, я ще взагалі цей момент не пам'ятаю. Серйозно, чувак, я взагалі щось не пам'ятаю, що там робити. Ну, по-любому треба штовхати машину, але я ж кажу, прикол у тому, що залізти в машину, здається, не можна. Принаймні, мені так здалося, я туди стрибав, він не залазив туди. Бачите, я, наприклад, беру, він не залазить туди, так. Ні, це вони так... А тут, бачите, воно автоматично збиває одного чувака. Ну так, двоє біжать за машиною, типу, ну.
Типу, мені так і треба, так оце? Ой. Мабуть, що так. Оце зйобує оцей його прикол, що він оце ледь починає рухатися. Ну вони, до речі, по мені стріляти перестали, я не знаю, чого прикол. Бляха, тут все. Тут закрито.
A sturdy-looking metal bar.
О! На вигляд схоже на металевий стрижень. А, я думав, цим озброїтися можна. На вигляд місцевий міцний металевий стрижень. Я, до речі, не сильно покоцаний. Так, нам походу сюди. Та ні. А, зрозумів. Я зрозумів.
Now just a mess of twisted metal.
Тепер це просто купа брухту. Так, нам походу сюди.
The fan's old and rusty.
А, лопаті старі і ржаві.
The sewers mustn't have been maintained for some time.
Каналізацію, мабуть, не обслуговували вже певний час. Так, нам, мабуть, треба ось це зараз так. Ага. Не дайте йому втекти. Ага, воно крутиться, а потім у мене є час. Я зрозумів. Давайте зараз почекаємо. Ага. Все, я проліз, слава Богу. Тільки треба мені реально підлікуватися, хлоп'ята, бо дивіться, блін, я вбитий у сраку просто. Пам'ятаєте, скільки в мене аптечок було? Я ще так радів, типу, о, блін, в мене стільки аптечок, куди мені їх дівати, дівати вже нікуди, я по факту дивіться вже. А, хоча досі, до речі, щось ти ніби лікуєшся, так, але дивіться, в мене досі всього дофіга. Ну, шину, ясно, я не витрачав, так, бо, типу, переламів не було. Але в мене і швів, в принципі, достатньо, і бинтів. Я єдине, що не розумію, а як я мав там пройти, бо явно ж, ну, не так, правильно, типу, що машина одного чувака збиває, я мав якось пройти, я так думаю, по-нормальному, повз тих чуваків. А прикол у тому, що як це зробити, не зрозуміло, бо вони тебе все одно палять, починають по тобі стріляти. Чи отак от і потрібно було робити, як я зараз зробив? Ну, мене зберегло. Може, це, типу, єдиний варіант був? Навіть самому цікаво, якщо чесно.
А як було в книзі, він також тікав із готелю, той чувачок. До речі, ми чуємо дитячий сміх тої Рамони, котру вбили, на жаль. Так, він теж тікав оце з готелю, але там все було значно коротше. Він теж там перевулками там лазив, дуже довго від них тікав, там бачив і дивних істот, як то кажуть, від котрих у нього паморочилося, так. І в кінці якраз він десь заховався вже, по-моєму, десь біля виходу з міста, якщо я правильно пам'ятаю, ну щось таке. І по дорозі йшла купа ось цих ось риболюдей, він на них надивився, йому стало погано, і він зомлів. А прокинувся потім теж, він типу там лікувався, щось у психлікарні, те се, а потім почав шукати дані про своє коріння, і виявилося, коротше кажучи, що він у нього там чи прадід, чи хто теж типу був риболюдом, коротше, і кінець у тому, що він типу йде у море і ниряє туди, коротше, стає риболюдиною. Тобто всього цього ось це з перестрілками, з усіма цими пригодами нашого головного героя у книзі не було, це вже все, як то кажуть, починається вигадка. Ну, точніше, як вигадка, а як це, типу, імпровізація, чи як це назвати, навіть не знаю. Ну, ви зрозуміли.
Hello?
Агов?
No, wait!
Ні, зачекай, так, це ж Рамона. Ну, принаймні нас зберегло. Ось каналізацію я погано. Ось про Рамону я так пам'ятаю, що типу вона тут буде бігати, щось там нагадувати про себе. А сам момент з каналізацією я, якщо чесно, реально забув. Що тут буде, я...
Ah, shit! It's corrosive!
Дідько, дідько, воно їдке. Уявляєте, як оце гівно позастигало, так, що... Блін, що це мене так плющить?
What the hell is all this stuff?
Що це у біса за чортівня? Це гівно риболюдей, бачите, яке воно їдке, аж як кислота. Ой. Певно, що мені тоді сюди. Блін, я хоч не сильно так коцаюся. Тут, типу... А, ні.
Down here.
Тут щось є.
His skin's been corroded from his body.
Їдка речовина не лишила на ньому і шматка шкіри.
He must have died in agony.
Він, мабуть, помер у страшних муках. Бляха. Треба зберегтись, пацани. Так, ось таке воно. Гівно риболюдей. Ну там ми точно, мабуть, не пройдемо, бо мене, типу, б'є цією штукою, а нагору тут начебто кудись можна йти. До речі, аптечка, так, я когось чую.
An old metal cabinet.
Стара металева шафа, порожня.
It's empty.
Так, я ніби когось чую. Я не знаю, що я натиснув, пацани. Але я щось натиснув.
А.
The tank's full of slimy water.
Цистерна наповнена слизуватою водою, я ні за що туди не полізу.
There's no way I'm getting in.
Ага, нам треба якось спустити звідси воду, я зрозумів. Тобто задача якось... І що? Блін, складно, складно. Ага, він відкриває отвір, бачите? На певний час. Мені, мабуть, потрібно тут ще якусь штуку повернути, ось тут, де я був. Що, типу, воду звідти висмоктало. Правильно? Ой, ні, це щось не то я наробив. Блять, який ти крихкий чувак, я просто стрибнув? Реально, я ж просто стрибнув.
The tank's full of slimy water. There's no way I'm getting in.
Блять, а що ж я? Воно, по-моєму, отак от було, так? Чи ні? Все вже було нормально, а я просто думав, що я воду звідти, типу, висмокчу, так? Все вже було нормально, походу можна було лізти, а я, блін, це вирішив ще покрутити краники і тепер маю клопіт. Ну ось, принаймні по звуку схоже, ніби воно. Та ні. Блять, а що ж робить, а? Ну це срака. А ну, якісь звуки. Пацани, воно щось не очищається.
It won't open.
Двері не відчиняються. Двері не відчиняються. Тобто це мій єдиний варіант, куди йти, і я оце, блін, я ж кажу, все вже було нормально, нахіра я оце почав їх рухати. Ну, тепер тупо не можу зрозуміти, як прибрати слиз.
The water looks reasonably clean. I just need to drain it away.
Залишилося просто злити її. Так, він оце ж про це каже, залишилося просто злити її, а як її злити, я не розумію, якщо чесно. Я зараз піду, там слиз знову буде, от дивіться. Ні, слизу немає.
О! Вийшло, слава Богу, так. Трошки ідіотський момент, то що чувак у тебе тут якийсь просто непридатний до життя, якщо чесно, так? Тобто, блін, ну серйозно, як так? Я нічого такого серйозного зі мною не ставалося, я вже такий покоцаний. Так. Все, нарешті ми пролізли в цю трубу. Такий трошки запарний якийсь був момент, він ніби й не складний, але запарний, так що робити важко зрозуміти. Цікаво, цікаво, цікаво. Старого Зедока скинули, так?
Oh, God, it's the old fish.
О боже, це старий рибалка Зедок Аллен. У мене знову дах поїхав. Шкода старого Зедока, звісно. А що робити?
This must be the Order's punishment for him talking to me.
Це, мабуть, покарання ордену за те, що він розмовляв зі мною.
I'm being followed. I wonder how many others have been dumped down here over the years for defying the Order of Dagon.
Цікаво, скільки взагалі було скинуто сюди за непокору ордену Дагона?
This must be the Order's punishment for him talking to me. Calling to me. I can hear them calling to me. I don't know why I'm here.
Ага, нам, мабуть, нагору, так?
I can't make out anything in that blackness.
Коротше, щось у каналізації таке є,
Calling to me.
як ми й казали. Як нам, точніше, й казали.
What are they coming?
І це щось доволі страшне. Певно, що шогот. І погодьтеся, гра досі вміє лякати, так? Скільки років пройшло. Гра реально досі вміє лякати.
My father had the answer.
Ну, принаймні, з цієї сраки під назвою каналізація ми вибралися, це вже плюс. Поживитися тут нічим. О, до речі, аптечка. Ну, нібито, бачите, я і витрачаю аптечки, бо наш чувак дуже такий нежиттєздатний, але і знаходиш ти їх теж дуже багато і дуже часто, і тому якихось проблем немає, принаймні поки що. А, блін, я знову в каналізації, серйозно. Я тільки зрадів, що вибрався з каналізації, я знову в каналізації. Братик кукухою їде потрошку.
Там якісь краби вон так. Краби їдять чувака. А, мені, походу, туди йти. Ну так. Офігіти. Офігіти. Хлоп'ята, це страшне. Через те, що я дурна мавпа, я не натиснув кнопочку запису. Давайте збережемося. Я не натиснув кнопочку запису і мене не записало хвилин 7-8 проходження. Отже, ми маємо пробігти тут, і мені тепер доведеться заново його записувати. Так, ось до чого я вів. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Ніфіга собі ці краби, до речі, коцають, ви тільки зацініть, чуваки, у мене нога вон майже вбита. Охеріти. Оце так крабики. Взагалі наш братик якийсь не пристосований до життя, його навіть краби можуть вбити, хоча здавалося б, то просто ногою по ним попиздюч. Нам, походу, взагалі туди, наскільки я зрозумів, з минулого разу, бо бачите, і тут закрито, і там закрито.
The grating is loose. It hasn't been tightly fixed in place.
Так. А, розхитані, їх не закріпили.
The grate doesn't seem to be fastened securely. The grating is loose. It hasn't been tightly fixed in place.
Трошки дивний момент, він каже, типу, що вони не закріплені, і, типу, можна їх, походу, цейво,
The grate doesn't seem to be fastened securely.
але ж бачите, типу, ти не можеш їх ніяк відкрити. Просто нам було би набагато краще в іншому місці вилізти, так, коли я оце грав, аніж тут, але...
The grating is loose. It hasn't been tightly fixed in place.
Ну просто в інвентарі в мене нічого немає, бачите, тобто ніякого такого інструменту, щоб, типу, там якогось дрючка, так, чи... А руками він, типу, не може. Ну добре, тоді вилазитимо з тутки. Ой-ой-ой-ой-ой. Куди йти? Я забувся, по-моєму, сюди. Так, ось драбина. Ага. Чудово. Чудово. Так, ми знову покоцані. А ні. Його кусають краби, в нього весь покоцаний, так? А коли тобі стріляють з дробовика по тобі, дідько, я загубив його, то тобі похеру взагалі, так? А, цей момент я пам'ятаю. Тут треба нам, виходить, підняти ящик, бо він нам не давав пройти. А тепер ось. Все чудово. Добре, коли вже проходили і все знаєш, так? БОГДАНКО всезнаючий. Звідки вони стріляють? Тут ще якісь набої. Ще набої. Тобто в нас вже набоїв, чуваки, просто срак. І знову по мені влучили, але я не покоцаний, так? У мене вже набоїв не знаю скільки. Залишилось тільки зброю знайти для повного щастя.
A decorative vase.
Декоративна ваза.
Nothing of interest.
Нічого цікавого. Ну, якісь картини. Ой, ні-ні, нам не сюди, нам не сюди. Я хотів подивитися, що тут на горі.
It won't open.
Не відчиняється.
It won't open.
Не відчиняється, ага. Просто я, виходить, коли ото грав, то не подивився, що є тут. Але, судячи з усього, тут нічого то й немає. Це хата цієї тьоті.
It's the minister's journal.
А ні, це щоденник священника, дивіться, ми щось таке тут знайшли. Круто. Круто. А я одразу пішов до неї, типу, і почалася двіжуха. Тобто треба буде потім ще прочитати щоденник священника, не забути. А ось тут уже вона, так.
Jack, you're alive.
Джек, ви живі, дякую, Боже.
Thank God.
Just barely. The Order has got half this blasted town on my heels.
Заледве, Орден кинув пів клятого міста на мої пошуки. Я попереджала вас, Джеку, я казала, що Орден не
I warned you, Jack. I told you the Order wouldn't stand.
Save it, sweetheart.
терпітиме ваших вибриків. Горді, серденько, ви дізналися ще щось про Брайана?
You found anything more on Brian?
He never made it out of town.
Він так і не вибрався з міста, Орден замкнув його в старій в'язниці.
The Order has him holed up in the old jailhouse until he's needed.
До потреби.
Needed?
Потреби?
Needed for what?
Потреби для чого?
Sacrifice, Jack, to Dagon.
Жертвоприношення, Джек, Дагону. Вони заберуть його на риф диявола, і ніхто його більше не побачить.
They'll take him out to Devil's Reef, and he'll never be seen again.
Dagon?
Дагон? Жертвоприношення?
Sacrifice?
Це маячня.
This is crazy talk.
Старі інсмутські рибальські казки затьмарили ваш розум.
Innsmouth's old fishing tales have muddled your mind. But I don't want another death on my conscience.
Але я не хочу, щоб ще одна смерть була на моїй совісті. Де ця в'язниця?
Where's this jailhouse?
It's out the back of the Merchant's Bank, just past the old water tower.
Позаду торговельного банку, просто за старою водонапірною вежею. Нам краще оминати вулиці, заражені патрулюють усюди.
Better keep off the streets. The tainted are roaming everywhere. There's a secret crypt under the church that leads out to someplace safe.
Під церквою є таємний склеп, що веде кудись у безпечне місце. Можемо скористатися ним.
We can use that.
Батько збудував його, коли був священником.
My father built it when he was minister.
Okay, get your father and let's go.
Гаразд, забирайте батька та ходімо.
I can't.
Я не можу, тобто, він не захотів давати обітницю Дагону, називав це блюзнірством.
I mean, he didn't pledge himself to Dagon. He called it blasphemy.
Орден знайшов його і...
The Order found him and...
Jeez.
Боже, вибачте, Ребекко.
I'm sorry, Rebecca.
Батько показував вам, як потрапити в цей склеп?
Did your father ever show you how to get into this crypt?
No, but he gave me this.
Ні, але він дав мені це. Гадаю, допоможе.
I think it'll help.
Невтомні чуваки, так? Чорт, вони знайшли нас, треба негайно тікати. До церкви, сюди, за мною.
The church is this way. Follow me.
Від цих хлоп'ят не сховаєшся, бачите як. Веди, веди, веди.
Help us.
Боже, допоможи нам, доведеться бігти до неї. Та давай, давай, рухай, рухай дубцею. Так, вона відкриває двері.
Be protected inside.
Усередині ми будемо в безпеці.
Не дайте йому втекти.
I'll be joining her if I don't get moving.
Чорт, Ребекко, ні, ні. Все. Все, нас зберегло. Нас зберегло. Прихисток у церкві, 8 лютого 1922 року. Ніч. Вороття немає. Місцеві хочуть моєї смерті. Місцеві. Це вже напевно. І тепер вони не дозволять мені втекти. Навіть у церкві я не почуваюся в безпеці, хоча, схоже, Ребека мала рацію. Вони не намагаються увірватися, як це було в готелі. Я сумуватиму за нею. Принаймні, я маю зачіпку щодо Брайана Бернема. Ребека була переконана, що він живий і утримується в місцевій в'язниці. Але де в'язниця? Якщо вірити вказівкам Ребеки, то я маю знайти торговельний банк, а звідти водонапірну вежу, щоби дістатися. Легше сказати, ніж зробити, бо я тут у пастці з цими істотами. Швидше комусь із них спаде на думку спалити церкву, або ж вони просто подолають страх і увірвуться. Треба знайти цей потаємний вихід. Ребека казала, що поштівка її батька має допомогти, але не знаю, як саме. Лише сподіваюся, що не доведеться повертатися в каналізацію <laughs> знову. Там точно щось є. На початку думав, що це ще одна місцева казочка, але я відчував це щось, а ще цей слиз, наче сліди чогось, чогось неприродного. Як там той простак назвав це? Шогот? Вплив ордена на місцевих дуже сильний, і вони не зупиняться ні перед чим. Убивство Ребекки тому свідчення, а старий Зедок, схоже, його просто забили насмерть через розмови зі мною. Треба було дати спокій старому пияку. До речі, теж така ситуація виходить, те, що всі хороші люди, що тут були, померли через нас, так? Спочатку це старий Зедок, пияк, потім ось ця маленька Ребекка, зараз... Ой, маленька Рамона, тобто так, а зараз ось ця ось Ребекка. Тобто всі хороші люди загинули через нас. Ну і нам ця Ребекка дала стару поштівку з чотирма отворами, позаду якісь дивні рукописні вказівки. І це нам має якось допомогти знайти потаємний хід, наскільки я розумію. Давайте ще раз збережемося. Ось так ось довелося мені це все перезнімати. Ну, вони гупають по дверям, але вибити їх не можуть, на щастя. Тоді в наступному випуску ми прочитаємо той щоденник священника, що ми знайшли в хаті у Ребекки. Ну, бачите, єдиний плюс, що коли я перепроходив цей момент, через те, що запис не записався, бо я кнопку не забув натиснути, я краще подосліджував хату Ребекки і знайшов цей щоденник, котрий, можливо, буде цікавим, можливо, він пролиє на щось світло. Ось. Ну а на цьому давайте тоді, хлоп'ята і дівчата, закінчувати, так, а в наступному випуску будемо шукати цей потаємний хід та читати щоденник. Я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!